Вітаю вас всіх на нашому каналі. І сьогодні у нас рубрика "Готуємо вдома". Ви всі знаєте, що ми уїхали з міста в тихеньке село. Коли ми жили в місті, ми полюбляли ходити в один ресторан "Реберня". Всі знають, що там дуже файні вкусні ребра. Так як ми за цим вкусом скучаємо, ми вирішили приготувати сьогодні їх вдома. Був сьогодні на ринку, придбав от такі файні ребра. От. Тут почти 2 кг, нам хватить. Так що буде смачно. І спочатку ми ці ребра всі зачистимо від лишнього жирку, знімемо пленочку і розріжемо, щоб став добре на противень. Спочатку я відрізаю, щоб стало добре на противень, по розміру, щоб було. І зрізаю весь ненужний жир. Ну, хто любить пожирнее, то його можна і не убирати. Так. Перша готова. Я їх готую перший раз. Такі ребра. Так що самому дуже цікаво, що з цього вийде. Рецептів багато в Ютубі всяких. По запаху, що вчора вроді хлюпав даже. Так, убрали все лишнє, трошки жирку оставили. Весь жирок убирати не потрібно, бо м'ясо буде сухе. Так, і убираємо пленочку, щоб м'ясо добре пропиталось спеціями. Звісно, це процес такий собі. Ну, якщо довго мучиться, що-небудь то получится.
Так, файно. Так, зачистили, сняли всю пленочку, жирок весь убрали. Так що переходимо к панировке. Так, а панировать я їх буду прямо на деко или на противні, як кому більше подобається. Застеляємо фольгою. Беремо з запасом. Есть. І застеляємо пергаментною бумагою ще. Так як бумага у нас вузенька, то ми її поділимо на два. І виставляємо наші файні реберця. Беремо обичні салфетки і убираємо всю лишню влагу. Тільки, мабуть, це треба було зробити до того, як її поставив на пергамент. Там вже зробити до того. Так, робіть це до того, як класти його на пергамент. Я буду робити суміш приправ, щоб добре його запанірувати. Буду сипати от таку приправу. Її я кину столову ложку, додаю цієї приправи. Ще пів ложки добавлю сухого чесника. І, конечно же, копченої паприки. Пів столової ложки. Можна навіть пів. Щоб придати йому копченого. Пів столової ложки суміш перців. І це все дуже добре розмішую. Який запах. Солити я буду отдельно, щоб це все зробити равномірно. Перед тим, як наносити спеції, я все смастю гірчицею.
Від свине м'ясо і гірчиця дуже добре сочетається. І все добре розмазюкати. Це все потрібно зробити з двох сторін. Даже не знаю, як воно вийде, я це делаю перший раз. Так, і тепер ми це все дуже добре солимо. Так, посолили. І тепер нашу суміш приправ. Так, переворачуємо. Всі. Так. Якраз воно буде запікатися ребрами вниз. І ми повторюємо всю процедуру. Все добре. Так, і теж солим. І тепер я це все починаю втирати руками, щоб вони добре розподілилися. І щоб був дуже гарний вкус. А вже як пахне добре, ай, капець просто. Так, тепер все запечатуємо. Можно, конечно, відправить, если есть время, в холодильник на 3-4 часа. Ну, у нас времени такого немає. Да, на таке діло фольгу рекомендую купляти широку. І тепер цю красоту відправляємо в духовку на 150 градусів на 2,5 часа.
Поки наші реберця в духовці, ми приготуємо до нього закуску. А яка лучша закуска під м'ясо? Звісно, запанірована цибулька. Поїхали. Так, добавим 200 грам теплої водички. Добавим ложку сахара, ложку солі, 4 ложки 9% уксуса. І все добре розмішуємо, поки не розтане сахар та сіль. Так, я буду лук сьогодні туди додавати такий і такий. Так, нарізаємо, нарізаємо, кому як більше подобається, кому кружками. Я буду їх нарізати полукольцями. І так, все це добре розмішуємо. Пищевою пленочкою я це все заматую. Все замотав і оставляю на півгодини. Якраз наші реберця дійдуть. Так, пройшло вже 2,5 години, навіть більше. Будемо доставати наші реберця. І як тільки достали наші реберця, зразу даємо температуру на 250 градусів. А ми розкриваємо наше це щастя. Фольгу ми цю не убираємо. Делаем вот так. А які аромати на всю кухню. Тепер беремо обичний соус барбекю. Можна, звісно, приготувати його вдома. У нас немає на це времени. По чуть-чуть. І розмазуємо його. Сильно багато не потрібно. Таку процедуру треба повторити пару раз. Можна зробити всякі з медом, соєвим соусом, всякі такі гарні. Ну, у нас немає на це часу. Отак це виглядає. І відправляємо в духовку на 5 хвилин на 250 градусів. Так, пройшло 5 хвилин. Сок трошечки іспарився. Знову беремо наш соус барбекю і наносимо. На 3 рази вже трохи побільше.
Мабуть, слідущого разу ми зробимо з гранатового соку. Так що другий раз буде смачніше. Не то, що смачніше, цікавіше.
Ми ще ці не пробували.
Зараз виглядає, і ми ще його відправляємо на 5 хвилин. Так, сок весь википів. Якщо хтось вважає, що там забагато, тоді будете зливати. І третій раз. Все, відправляємо тепер на 8 хвилин. Ось. Пройшло наше время. І достаємо. Надо було, наверное, трошки сока слить після второго разу, ну нічого. Як вам?
Супер. А пахне.
Беремо нашу цибульку. Ну і все, переходимо до дегустації. Ну от, получились у нас такі реберця. Переходимо тепер до дегустації. Такі вони файні внутрі. Від косточки відділяються добре. Будемо пробувати. І під палянички. Ну що я скажу, дуже добре. Підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей.